Ще хотілося ціни по спеціях. Подивіться, тут є різні спеції, в основному ціни 40, 45, 30. Тут можна зупиняти, бо тут всі ці спеції перечисляти по 45, ось така гвоздика, мускатний, ось по 30 є, по 40, ось такий кунжут, орегано по 30, ось такий чорний перчик по 40 гривень. Набір для шашлика, буженини, курки, риби – це все по 40 гривень. Ось тут попаковано ось в таких пакетиках. Ось такі наборчики по 40 гривень. Чесничок є по 40 гривень. Ось такі східні спеції по 45 є. Також є набір для борщу, бульйону, 10 овочів по 30 гривень. До дерунів по 40 гривень. Лимонний перець по 40. Грибна ось така приправка по 30. Перчик 45 і до борщу 35 є. Є ось такі східні спеції по 45, по 30 перчик солодкий, сушений помідор по 35. Ну, тут є різні. Це також в кінці рибного терміналу. Ось ці всі спеції, що я перелічила. Ще є такі спеції різні. Ну, вони є в кожному магазині, тому я не бачу тут дуже сильного такого попиту їх знімати. По 12 гривень любисток в основному, по 12 гривень. Чемпіон також по 12 гривень. Є різний. Ось є по 9 гривень, італійські трави, тим'ян по 8 вже і майоран, кріп, петрушка так по 7 гривень. Є ось такі приправи по 20 гривень. От, любисток в основному весь по 12 гривень. Ось такі кухарики по 17, 21 гривня.